Хороші слова. Говорить, що сміливий український народ зупиняє росіян, сміливо бореться, заговорив це Зеленським, це є в його твіті. Якраз він до України поставився з повагою в своїх цих висловлюваннях. Питання в тому, що далі, як ви правильно говорите. Тому що я вважаю, що навіть в такій ситуації, коли це риторика, вона має значення. В будь-якій цивілізованій країні, де є державний апарат, має значення риторика. Ну, що я маю на увазі? От уявіть собі, що він весь час каже, що Україна не має карт, що Україна все одно програє війну, що у неї немає шансів.
Мгм.
А ви чиновник Пентагону, якому потрібно виділяти Україні якусь зброю. Чи чиновник Міністерства фінансів, який потрібно думати про якусь допомогу Україні фінансову. І ви весь час чуєте від власного президента, до речі, якому ви можете довіряти, тому що ви трампіст, що Україна все одно програє.
Мгм.
Чого будете їй давати якусь дорогу техніку? Навіть якщо про це домовлено. Коли ця техніка все одно ні до чого не призведе. Ви притримаєте. Чого будете давати дозвіл на те, що вашими ракетами обстрілювали територію Росії, коли це все одно закінчиться тільки ескалацією? І Україна все одно програє війну. Ну ви не дозволите, як ми це бачили, до речі, останні місяці.
Мгм.
А от якщо ви людина, яка залежна від думки Трампа, і ви все це бачите. Тепер для того, щоб ви цього не робили, потрібно, щоб Трамп вам особисто потелефонував і сказав: ти знаєш, я написав цей твіт, але він не має нічого спільного з реальністю. Насправді ми любимо Росію, так що роби, як, як і робив. Він же цього не зробить, як ви розумієте. Значить, ви орієнтуєтеся на цей твіт, на цю заяву. Для того, щоб сподобатися Трампу, ви маєте давати Україні більше, нічого не забороняти. І це інерція державного апарату. Тому, коли Трамп робить такі заяви, вони мають практичний сенс такого типу.
Мгм.
Але з точки зору стратегічної, ну, дійсно потрібно зрозуміти, що він реально сказав. Він реально сказав: ну добре, ви так успішно наступаєте, як ви говорите. Можете звільнити вашу територію, прекрасно. Росія веде цю війну абсолютно беззмістовно, нічого не може захопити, це ясно. Звільнити територію, потім приходьте, розберемося. А як ви будете її звільняти? Ну, це вже задача європейців. Хай вони купують нашу зброю. А ви будете цією зброєю звільняти вашу територію. А ми будемо за це спостерігати. А коли закінчиться війна, дамо такі якісь гарантії безпеки, поговоримо про це. Зараз все одно нічого не закінчується. Зараз ви ж тільки сміливо наступаєте, ну вперед. Тобто, сказати, що це практичний поворот, я б не міг.
Мгм.
Ну, дійсно, я думаю, що Трамп і надалі збирається продавати європейцям зброю для України. Ба більше. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо вже говорить про те, що насправді Сполучені Штати можуть надсилати до України не тільки оборону, але й наступальну зброю. Не до України. Продавати НАТО, продавати європейцям.
Вже зараз генеральний секретар НАТО Марк Рютте говорить, що буде безперебійний потік американської зброї. Це важливо.
Угу.
Але ж це не той пакет, який ми отримували від Байдена, скажімо. Це інші обсяги, інші гроші, інші можливості, навіть наступальної зброї, не кажучи про оборону. Або навіть оборонної зброї, не кажучи про наступальну, це буде точніше. Так що, в принципі, це добре, що це відбулося, але на реальний перебіг війни це поки що вплинути не може. Ну, якщо ми отримуємо якусь нову техніку, зможе. Якщо ми зможемо зупинити росіян на певних ділянках фронту, зможе. Ну, ми ж чули від Трампа, що ми наступаємо, а не відступаємо.
Угу.
Ну, це теж цікавий переніс акцентів. Ну і, до речі, в Києві теж говорять, що ми там наступаємо, зупиняємо ворога під Покровськом, переходимо в наступ на певних ділянках. Але це все ж, розумієте, навіть коли ми про все це говоримо, ми маємо пам'ятати золоте правило цієї війни з початку дві тисячі двадцять третього року, що вона з точки зору пересування військ в глухому куті. І, до речі, про це говорить Валерій Залужний у своїй статті.
Саме так.
Але він разом із цим говорить, що у росіян більше можливостей з цього глухого куту вийти.